Друзі, привіт! Це невеличке відео, в якому я хочу показати, як працювати з підсвітками, і хочу підсвітити деякі моменти, щоб вам на початку роботи було зрозуміліше. Отже, в мене є ось така невеличка заготовка. Цей файл також входитиме у набір, і ви зможете відкрити його і щось підглянути. Для початку хочу сказати, що коли ви завантажите сімейства підсвітки у проект, то вони виглядатимуть не ось так гарненько напівпрозоро, а вони виглядатимуть ось так. Тобто буде суцільна жовта така заливка. Для того, щоб налаштувати графіку, у набор входить спеціальний фільтр. В мене є короткий мануал у пі ді еф, де я покроково показую, як його завантажити у проект, а зараз я просто його увімкну у фільтрах, додам його. Тут ми нічого не маємо змінювати, лише вкажемо якусь прозорість. Ось. І таким чином в нас вже є такий приємний напівпрозорий ефект. А тепер перейдемо до налаштувань сімейств. Я зараз буду показувати це на прикладі такого накладного профілю, але загалом усі сімейства профілів з підсвіткою мають ідентичні параметри. Сімейство розміщується по грані. Його можна розтягувати за стрілочки у три де або на плані чи на розгортці, або вказувати довжину ось тут у параметрах. Ширина і висота профілю вказуються не тут, а у параметрах типу, оскільки саме по типу розмірам потім у специфікації ми зможемо фільтрувати і сортувати елементи. Тут є параметр ширини і параметр висоти. І, відповідно, в мене є тип профіль п'ятнадцять на сім. Якщо мені потрібен інший розмір, або, наприклад, мені потрібен інший якийсь специфічний профіль, якого в мене немає, я можу просто створити його, створити дублікат цього типу, назвати, що це в мене буде якийсь профіль з певним описом, вказати, що він має бути, наприклад, тридцять на десять, задати ці габарити тут, і в мене буде, відповідно, цей елемент. І він з цим типом профіль тридцять на десять вже внесеться у специфікацію, ось тут. І якщо ви хоч захочете задати тут якусь іншу назву, наприклад, це має бути якийсь профіль для підсвітки якоїсь там кутової або ще якоїсь, то ви зможете тут це додати.
У властивостях сімейства ось тут є деякі налаштування. По-перше, це налаштування профілю. Що тут є? По-перше, можна включити підрізку правого і лівого кута на сорок п'ять градусів. Це зручно, коли, наприклад, в нас підсвітка розміщується по периметру стелі або якогось іншого елементу. Крім того, що є підрізка в цій площині, є ще підрізка для стику стіна-стеля. Що це означає? Ось тут в мене є така схожа ситуація, яку я вже змоделювала, коли профіль переходить зі стіни на стелю, і ось тут є стик під сорок п'ять градусів. Він вмикається ось тут. Права і ліва сторона. Зараз я його вимкнула, а ось увімкнула. Після того, як ми налаштуємо профіль, в нас ще є налаштування графіки. Це, до речі, в мене тут випадково. Ось, а, значить, про графіку. У три D ми можемо побачити, що біля профілю є така жовтенька лінія. Якщо увімкнути товщину лінії, яка буде фактично при друці, то ця лінія буде такою жирною. Якщо вам ця лінія не потрібна, її можна вимкнути, або можна задати відступ цієї лінії на більшу якусь довжину, наприклад, на п'ятдесят. І ця лінія буде далі. Для вигляду на розгортці та на плані можна увімкнути або вимкнути градієнт. Особисто мені більше подобається вимкнути градієнт, але ви можете поставити ось тут галочку, і у вас буде ось таке відображення. Одразу хочу звернути вашу увагу на те, що якщо у вас відображення градієнтне, то при експорті у пі ді еф потрібно увімкнути растровий спосіб друку. Наприклад, якщо у вас включені тіні, то Revit автоматично друкуватиме цей аркуш растровим способом, і градієнт буде видно коректно, так як він є тут. Але якщо у вас є друк у векторному способі, то при друці в пі ді еф ось ця заливка виглядатиме ось таким схожим чином, тобто вона буде просто напівпрозорою і суцільною. Такої розтяжечки по кольорам, на жаль, не буде. Це така особливість експорту зображень у Revit. Йдемо далі. Після того, як ми налаштували графіку, ось тут у властивостях є ще блок бічний вид і фронтальний вид. Що це таке?
Якщо ми зараз подивимося на профіль, ось так, я вимкну товщину. Якщо ми подивимося на нього з цього боку, ми наче дивимося на нього спереду. А якщо ми подивимося ось так на нього зверху, то це наче вигляд збоку. І спираючись на якби, цей висновок, можна далі розуміти, що є в налаштуванні. Зараз ми дивимося на профіль спереду. І, власне, нам потрібні тоді налаштування Front View. Тут є відступ символа, тобто відступ нашої заливочки. Також є ширина заливки, ширина цього свічення, можна зробити її більшою чи меншою. І також тут є такі галочки. Зараз я вимкну підрізку, щоб краще пояснити. Зараз в мене навпроти бічних частин нема галочки, і в мене по бокам нема підсвіточки, нема цього свічення. Я можу поставити галочку, і тут в мене з'являється теж заливка. Якщо мені потрібно, я можу вимкнути ці бічні частини і вимкнути якусь зовнішню сторону, і в мене свічення буде лише в один бік. Якщо профіль розміщений вертикально, то на плані це свічення також буде лише в один бік. І останній блок – це проекція. Якщо ви користувалися вже моїми наборами розеток або сантехнічних виводів, то я думаю, що ви вже стикалися з цими параметрами, але зараз я детальніше покажу, для чого вони є. Наприклад, ось тут в мене є підсвітки під якоюсь умовною поличкою. Зазвичай я роблю плани освітлення саме на плані, тобто не на стелі, а на плані. У мене тут включається режим Coordination, і я бачу світильник. Але якщо якась поличка є над підсвіткою, то я не побачу цю, цю підсвітку. Зараз я бачу цю підсвітку, тому що в мене ось тут задано зміщення проекції на сто двадцять. Side View нас тут не цікавить. Тут зараз працює саме вид спереду, бо ми, ми зараз дивимося на профіль ніби фронтальний. Якщо зараз я приберу це зміщення, то світильник зникне, і я не буду бачити цієї підсвітки. Тут є такий цікавий нюанс, що, наприклад, зараз в мене профіль розміщений тут, він світить вниз, і проекцію я зміщувала сюди.
з додатнім значенням. Якщо мені потрібно буде змістити проекцію в цей бік, то потрібно буде, ну, відповідно зміщувати проекцію на від'ємне значення, в інший бік. Наприклад, така ситуація в мене зараз ось тут. У мене є профіль, це, звісно, вимиш якась е, така нереальна ситуація, але просто показую принцип. Є профіль, перед ним якийсь предмет, я хочу побачити на розгортці це свічення. І я тут маю вписувати вже зміщення проекції не на додатній якийсь показник, а на від'ємний. Ось тут я задала зміщення мінус п'ятсот. Якщо тут буде нуль, то ця підсвітка буде за колоною. Можливо, в деяких якихось специфічних випадках вам це знадобиться. А тепер можемо перейти до специфікації. Вже я її показувала вам, але зараз пройдемося детальніше. Тут зараз є багато стовпчиків, багато параметрів. Якщо якісь із них вам не потрібні, ви можете просто приховати. Тут є символи, вірніше картинки, і вони вносяться у табличку автоматично. Тобто ви не маєте вручну підтягувати ці картинки, а сімейство має цей вбудований параметр у собі. Якщо я виділю якийсь профіль, то у параметрах типу ось тут є такий символ. Він є зараз неактивний, тому що а, тут він не має змінюватися. Якщо раптом він злітає, то потрібно зайти у сімейство і ось тут, де символ, його підтягнути. І потім при завантаженні у сімейство обрати варіант перезаписати існуючу версію і значення параметрів. Бо якщо значення параметрів не перезаписувати, то ця картинка не підтягнеться. Так як це параметр, то значення цього параметру також треба перезаписати. Але якщо це буде для вас незручно, то можна цей стовпчик приховати і зробити звичайний стовпчик з зображенням і вручну втягувати ту картинку, яка вам необхідна. Так, зараз в мене Revit. У мене просто зараз всі сімейства були саме такі. Зараз я перезаписала цей параметр. Ось, і так як я нічого не змінювала, то в мене все лишилося так, як і було. Далі, крім картинки, в мене є назва типу. Це, відповідно, Ось ця назва, яка в нас є. Її можна перейменовувати і вписувати ту назву, яка вам потрібна на тій мові, на якій ви виконуєте проект. Також тут є параметри ширини і висоти профілю. Це параметри типу, які ми задаємо. Також є довжина. Довжина, вона рахує сумарно всю довжину профілів такого типу у проєкті. І далі є температура свічення. Температура і потужність. Де можна знайти ці параметри? Якщо зайти у налаштування типу, то ось тут внизу є блок фотометричних параметрів. Ось тут є температура свічення, а ось тут є потужність. І можна задавати якісь вати. Наприклад, можемо змінити. І тепер в нас цей тип буде з потужністю шість. І, звичайно, є параметр матеріалу самого профілю і розсіювача. Ще хочу наголосити вашу увагу на тому, що до специфікації вносяться сімейства категорії Lighting Fixtures, які мають коментар L E D. Ось тут у фільтрах це вказано. Цей коментар в мене вже вписаний у сімействах. Ось тут. Якщо, наприклад, у вас у проєкті буде сімейство профілю Гола, як в мене ось це, і ви будете його використовувати для кухні, то в теорії у специфікації профілів з підсвіткою вам він не потрібний, тому що ці профілі вже рахують і виготовляють меблярі. Тому, наприклад, зараз профіль Гола має коментар Furniture. І він не вноситься до таблички, але до нього застосовується фільтр, який робить прозорість. Але якщо раптом вам знадобиться цей профіль також у загальній специфікації, ви можете тут поставити L E D, і у нашій табличці з'явиться Гола. На цьому загалом все. І ще пару слів скажу лише про дзеркала. Є тип з бічною підсвіткою і є тип з лицевою підсвіткою. На розгортці це виглядає ось таким чином. По параметрам тут все досить схоже на параметри профілів. Є довжина, висота, є ще галочка для увімкнення рамки.
І також для налаштування ширини рамки. І є параметри для, власне, штриховочки свічення. Вони ось тут, у блоці з графікою. А ось тут де лед, це налаштування задньої частини за зеркалом. Ось цієї виступаючої частинки. Я можу її змінити, і її відступ збільшиться. Також є тут три де лінія. Зараз у три де її продемонструю. Ось вона. Її також можна вимкнути. І нарешті тут ще є налаштування підсвіточки ось цієї заливки. Можна змінити її довжину, можна її зробити градієнтною, можна взагалі її вимкнути на фронтальному виді, і можна взагалі її вимкнути, якщо вона не потрібна, ось тут на бічному виді. Ось. Якщо ви хочете, можете лишити, наприклад, її на фронтальному, а на плані, якщо вона вам не подобається, то її можна вимкнути. І хочу ще такий цікавий нюанс сказати. Зараз в мене ось ця підсвіточка лицьова, вона не має чорних ліній, вони такі жовтенькі. І це виглядає досить так акуратно. Але якщо ви завантажите їх, ось ці сімейства, у свої розгортки, то у вас ця лінія може бути чорною. Від чого це залежить? Справа у тому, що у налаштування графіки ось тут може стояти якийсь, якась лінія для силуету. Наприклад, я зараз поставлю якусь умовну лінію, і в мене зараз ця обводка стала чорною. Тобто, по суті, це Revit обводить усі грані елементів. Якщо ви не хочете бачити її чорною, то просто на розгортці із дзеркалом потрібно буде прибрати цей силует, і тоді окантовочка буде такою більш делікатною. На цьому в мене все. Якщо у вас будуть якісь запитання або якісь нестиковки, пишіть мені, я буду допомагати розбиратися і будемо разом покращувати наше сімейство.